Всім привіт! Покажу вам свій невдалий п'ятничний експеримент. Щось мені не подобається. Ну, мені чомусь здавалося, що піна буде підходити сильніше, тому я погрішив на те, що в гаражі прохолодно, тому вирішив спробувати нагріти гараж до двадцяти градусів, як рекомендовано в інструкції. Я подумав зробити це, ось як бачите, котел поки що ні до чого не підключений. Я його, якщо його просто топити, він нагрівається до кипіння води, але толк сенсу від цього ніякого. Тому сьогоднішня моя ідея була спробувати поставити вентилятор. І я чомусь думав, що ось ця поверхня, ця ж поверхня повністю заповненою водою, та ще ось ця труба дуже до максимальної температури нагрівається. Там я бачив, як з неї колись пар йшов. І що ж було у мене на думці? Я думав, що я його так ось розкочегарю до великих температур, за годинку, за дві воно тут попрацює, і буде в мене так градусів п'ятнадцять-двадцять. Тому що тяга добра, він добре все нагрівається. Е, так, точно вже не пам'ятаю, але здається, у мене тут такий градусник лежить, термометр. Зранку було приблизно щось в районі трьох-чотирьох градусів, а зараз, як ми бачимо, майже ну, дев'ять. Майже десять. А це зараз вже пів дев'ятнадцять тридцять десь часу. Так, а, до речі, мені стало цікаво, якої воно тут температури зараз в котлі. Не буду. Малий, мала площа контакту. Зараз ще. Ай. Ну, руку тримати не можна. Дуже пече. І ось воно все нагрілося на десять, до десяти градусів. Отже, цей експеримент у мене невдалий. Що з нового я тут Накупив собі, здається, три чи чотири види утеплювача і загерметизувався трохи. Ворота майже ідеально загерметизував. Вон в мене... А, ну, не видно, але я дивився, я знайшов тільки ось там, де лампочка горить, в кутку воріт, там є якась малесенька дірочка. Якщо все світло вимкнути, то можна бачити, як воно там світиться. І так же само я, якщо двері закриті, то здається, начебто герметично тут все пройшов. Але велика проблема була в тому, що, що двері, що ворота криві. І тому довелося набрати ось ці три, три чи чотири, я вже не пам'ятаю, види утеплювача, ущільнювача, мабуть, правильніше сказати, і гратися з ним. Але після цього тут стало помітніше тепліше. Тому що до кінця я ще це не утеплив, там стоїть тепловентилятор. Він нагріває до п'ятнадцяти градусів, ну, підтримує в районі п'ятнадцяти градусів температуру і, відповідно, він віддає тепло в гараж. Особливо я грішу ось на цю частину, тому що тут виходить якраз такий міні, можна сказати, по принципу як димохід. Я думаю, що там тепле повітря, конвекція відбувається краще з тої сторони, ніж з тієї. Але ми це поборемо. Я придбав собі, сьогодні якраз їздив, одноразові стаканчики, якраз, як написано, з поліетилену, півлітрові для того, щоб розмішувати, і, здається, сто вісімдесят п'ять грамові для того, щоб відміряти. Хоча і ці двісті п'ятдесят, ага, двісті п'ятдесят мілілітрів, якщо я дві двісті п'ятдесят в півлітрову залью, то вона буде, мабуть, повінця. Ну, але спробую. Так, ще в мене була ідея ось. Тут у мене таке сміття. Я хотів його наки-, трохи накидувати в цей простір і заливати. Але потім я ще подивився, як вони взаємодіють. Ніяк вони не взаємодіють з полі... пінополіуретан, з пінопластом ніяк не взаємодіяв. Але біда в тому, що пінополіуретан, який я заливаю, майже не проводить воду, і в нього трохи краще, вірніше, трохи гірша теплопровідність. Отже, в тих місцях, де я заложу, закладу Пінопласт може бути відбуватися, що там будуть містки холоду, плюс він може ще пропускати вологу від стіни. Тому я вирішив більше так не робити. І залишиться у мене тільки ось там от внизу. Але там здебільшого, ну, хай буде. Вже не буду його витаскувати. Ось така моя глупість була. Ну і на цьому поки що все. Сьогодні я вже, так як я не нагрів до заданої температури гараж, тому не хочу вже з пізню годину сьогодні заливати, залишу це на завтра. І вже при той температурі, при якій воно буде. А ще для експерименту спробую е, залити один, ну такий теж маленький експеримент. Я там придбав п'ятдесят чи десять, чи п'ятдесят стаканчиків. Не пригадую. Ну ось в один із них залити в хаті, в теплі, в вологості, подивитися, як воно підніметься. А в інший залити тут, після того, як воно вже, ну, в кінці, як я буду це заливати, щоб воно гаражної температури набралося, і подивитися, чи буде різниця, чи ні. Чи варто заморочуватися, щоб піднімати температуру, чи не варто. Так, мой эксперимент. Надеюсь, там все видно. Отмерил две одинаковые по об'єму компоненту А, компоненту Б. Хочу зараз їх змішати в цьому великому стаканчику і подивитися, наскільки воно збільшиться в розмірі. Так, який з вас цей густіший? Подивитися, що з цього вийде. Збивати буду шуруповертом. Зараз ще й секундомір поставлю, щоб можна було приблизно десять секунд взбивати. Так, отже, заливаємо.
Так, починаємо перемішувати. десять секунд. Так, десять секунд пройшли. Подивимось тепер, якого розміру воно стане. Хоча наче воно виглядає так, ніби не до кінця перемішалося. Так, я дивлюся те, що залишилось на стінках, приблизно однакового об'єму. Тобто пропорція в стаканчику повинна бути якраз те, що треба. Так, це я до поміток заливав. Так, ти мені тут... Куди ти їх скапувала? По відео можна буде подивитися час. О, воно почало збільшуватися. Так, все ще помітно збільшується. Росте і набухає. Вигляд у нього такий рівномірний. Але не так, як я бачив у інших на відео, коли воно стовпом підіймається. Я дивлюсь, воно в мене вивалюється. Поки що м'яке. Можна бачити, воно відвалилося і розвалилося.
Від нього чутно тепло, розігрівається добре. І ось здається, що воно припинило збільшуватись вже. Хоча, може й ні. Тепер здається, що воно з стакану вилазить. Так, поки що липке і м'яке. Почекаю. Хоча це вже... Так, заодно зараз перевіримо, як вона від стаканчика відліпає. Так, вже менш липке, але все ще відчувається, що липке. Так, засікмо хвилину і подивимося, що з ним буде далі.
Я пригадую, здається, у мене була ідея з якоїсь такої піни зробити собі ергономічну, е, ергономічний стілець. В якусь форму залити, сісти і дати, щоб воно всі згиби тіла відпечатало в піні. Але зараз я думаю, що це не найкраща ідея, тому що воно таке, знаєте, дуже тепленьке. Так. Пройшла ще одна хвилина. О, хоча ні, ще таке трошки ліп... Ще липке. Дамо ще хвилину. Мені здається, що через ще одну хвилину воно вже буде не липке. Це якраз ідеальний, мабуть, варіант. Температури вони я компоненти заніс тільки з будинку, їх перемішав. Тобто вони повинні бути температури будинка, десь приблизно градусів двадцять. А в гаражі опустилося до семи градусів тепла. Хоча зранку, як я їхав в зал, я дивився, було все ті ж вісім градусів, як і вчора. Так, хвилина пройшла. І все вже трошки липке, але трошки. На руках нічого не залишається, але можна відчути, що воно липке. І ще тепле. Ну, бачимо, що воно вже не збільшується, тому на цьому місці закінчимо. Дам йому ще трохи часу, щоб воно охолонуло, а потім вже розріжу і спробую подивитися, як воно дістається зі стаканчика і яка в нього там внутрішня структура сформувалась. Але я вже по зовнішнім признакам бачу, що воно мало чим відрізняється від тих разів, коли я заливав минулого разу. Дістав свою тестову заготовку зі стаканчика.
Дійсно, від стаканчиків ось таких поліетиленових, у яких П П на донці, відстає добре. Хіба що стаканчик від нагріву трохи став вже деформувався. Та ще й стаканчик якийсь дуже м'якенький. Так. Ось така поверхня вийшла, яка контактувала зі стаканчиком. Так, де тут на злом? Та оце, в принципі, є. Ось така всередині вийшов матеріал. Цей твердий, але місцями є такі ділянки якогось крихкого, який від натиску пальців в порошок. Я прийшов до ось такої техніки заливки, і мені це здається зараз найшвидшим. Я просто беру стаканчики, наливаю, відмірюю скільки треба, замішую в стаканчики, виливаю, залишаю стаканчик висіти за стінкою, там якраз щілинка така, що він зависає в повітрі, перевернутим донизу. Потім, коли вони вже застигають, я їх звідти виймаю і поки що сюди складаю, а потім, коли вже наступного разу прийду знову заливати, я їх всі швидко почищу і з їх буду знову брати і заливати. Поки що це найефективніше по часу виходить. Ще я хотів, була в мене спроба залити оцю дірку. Хотів отак от з двох сторін пінопластом обкласти, притягнути друг до дружки і залити. Але проблема в тому, що це дуже текуче і воно не хоче там залишатися. Ну, вже майже половину залило. Великий стаканчик туди вже не влазить. Думаю, розмішати. У мене є ще два маленьких стаканчика. Двома маленькими стаканчиками розмішати і залити. А тут вже притиснути піною, закрити, притиснути і вже буде як буде. Але це вже потрібно буде робити завтра, щоб з того боку піти і позакривати щілини якимось чином. Тому що з того боку на стіні теж ось такі сліди від протічок. А так, в цілому, з цими пластиковими стаканчиками мені більш подобається, ніж з бляшанками, то, ніж з болсанками.
Сьогодні, здається, наступний день. Результати підтвердження моєї теорії, вона себе виправдала. Я вчора використав раз, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять стаканчиків. І як я і планував, вони легко сьогодні відчищалися. Я на це не дуже багато часу витратив. Ще на свіжу голову в мене прийшло дуже легке вирішення вчорашньої проблеми. І чому я не додумався до цього вчора? Все ж було так просто. Що я сьогодні зробив? Замішав по максимуму, що дозволяють мені оці мірні стаканчики, об'єм піни. Тримав її в руках, дочекався до того, коли вона почала розширюватися, і вже до того моменту, коли вона почала вилазити зі стаканчика. В той момент я засунув її туди якомога далі. До... Воно там трошки щось пролилось, але, як виявилось, коли вона вже починає пінитись, вона не така текуча. І сюди цього разу нічого не потекло. Навіть після того, як я в цьому впевнився, я зі стаканчика трохи видавив туди всередину, щоб воно там розширювалося. Воно почало ще сильніше розширюватися, і навіть так, що стаканчик воно видавило, видавило з отвору. Ну, я трошки допоміг, щоб він не чіплявся за е- цеглу. А потім зняв, щоб воно там не застило, було легше його знімати. І воно все запінилось. На вулиці зараз сильний дощ, тому я не піду до тої сторони дивитися, що там. Але мені здається, по тому, як воно розширялося і те, що я бачив, що воно повністю добре його і на ту сторону продавило. Так, зараз у мене залишилось там ще трохи на дні компонентів. Я їх планую е- змішати, вилити сьогодні і поки що на цьому закінчити, нову партію сьогодні не починати. А то мені ще здається, що після того, як ємності розгерметизовуються, компоненти з часом там з вологою чи з чим перемішуються і стають не такі, як спочатку. Тому що спочатку суміш була така, я демонстрував, що на неї ставати було можна, а зараз вона якась така більш крихкіша стає. Тому вона вчорашня. Ну, це ще нічого заміс, але є такі, які якось такі, якось це ось. Ось, воно якесь дуже крихке.